Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, експерта з енергетики, я так можу сказати, тому що які питання тільки я не ставлю, обов'язково знаходиться відповідь. А все чому? Тому що професіонал. Сьогодні в мене в гостях голова правління кластеру «Енергетичний пул», і не треба посміхатися так, Віктор Дядькович. Пане Вікторе, я вас дуже-дуже радий бачити.
Вітаю вас і наших телеглядачів.
Пане Вікторе, давно з вами не бачилися і, ну, напевно, я спеціально вибрав більш-менш не такий спекотний <laughs> день, який був от наприкінці минулого тижня. А знову-таки, спека обов'язково вона пов'язана з енергетикою. Але це ми потім поговоримо. В першу чергу хочу у вас запитати і хочу зараз проговорити з вами момент, який відбувся трішечки раніше. Я маю на увазі форум, який відбувся у Вінниці, і цей форум, правильно його назвати, підкажіть мені, як урбаністичний форум «Спільний дім».
Урбаністичний?
«Спільний дім», Вінницький дводенний український урбаністичний форум 23-го року під назвою «Спільний дім». Я знаю, що ви були його учасником, принаймні ви там були, ви дивилися, ви були на лінійці певних лекцій. Пане Вікторе, я не відкрию велику таємницю, якщо скажу, що коли ми говоримо про урбаністику, в першу чергу ми думаємо про архітектуру, розташування, потім про логістику, потім про локаційність тої чи іншої структури, і в якусь сторону, в якийсь час ми тільки після того думаємо про енергетику. Тобто, що це все має кормити? Вибачте, я так скажу. Я помиляюся чи ні? Чи ви також таке от зустрічаєте?
Ні, ви не помиляєтесь. Дійсно, на першому місці завжди стоїть архітектура. Тобто, ну, як кажуть, архітектура – це музика, яка застила в камінні. Коли ми бачимо якийсь витвір архітектурного мистецтва, ми завжди сприймаємо його через очі, сприймаємо через серце, але на другому вже етапі ми замислюємося, а де тут заходить електрика, а де заходить тепло, а де заходить газ і таке інше. Якщо брати, наприклад, електрику, то тут треба сказати, що електромережі спочатку повинні проєктуватися, а вже потім до цих електромереж під'єднуватися будинки. Що вийшло, наприклад, в нашому мікрорайоні Вишенька, да?
Угу.
Побудували дуже багато п'ятиповерхівок, а потім почали їх ущільнювати. Там десь всередині з'являється будинок, там десь з'являється будинок. І от, до речі, на цьому форумі з урбаністики я побачив, що на вулиці Стахурського, Так вона зараз називається чи ні? По-моєму, так і називається.
По-старому так, і я вже зорієнтувався.
Да.
<laughs>
Там запроєктовано декілька 11-поверхових вставок.
Угу.
Але 11 поверхів – це мінімум 33 квартири, по 3 квартири на поверсі.
Угу.
Да?
Угу. Це мінімум.
Це мінімум, да.
Мінімум.
А вибачте, а що з трансформаторним господарством? Трансформатори, які були, вони і лишилися? Вони будуть перевантажені чи вони не будуть перевантажені? А що з газовим господарством? Чи хватить нам тиску газу для того, щоб подати газ на 11 поверх і щоб там було все нормально? А чи вистачить тепла від котелень?
Наскільки я пам'ятаю, секунду, наскільки я пам'ятаю, стосовно газу, знову-таки, за нормами дозволено подача газу до 12-го, якщо я не помиляюся, до 12-го поверху. Так. Якщо будинок вище 12-го поверху, значить там електро...
Електропіч, електрообігрів.
Угу, значить я не помилився.
Да.
Тобто 11, якби має бути газ, як не крути.
Да.
Угу.
Да. Ні, але ж, звісно, самі господарі можуть відмовитись від газу і обігрівати собі, ставити електробойлери замість, наприклад, колонок, да? Або взагалі отримувати гарячу воду від бойлерів, які розташовані внизу, ну, на цій прибудинковій території. Тобто, от виникають такі питання, а яким чином от на цих новобудовах будуть вирішені оці питання, щоб дійсно у нас було 230 вольт, щоб дійсно у нас був тиск газу, щоб у нас був тиск води, гарячої води, холодної води. Це все енергетика і це все урбаністика. Дуже мені сподобалось на цьому форумі, що було дуже багато молоді. Багато молоді було з інших міст, вони були зацікавлені дуже Вінницею, тому що на другий день передбачались екскурсії.
Угу.
Було в нас 3 великих екскурсії. Ну, я не ходив, бо я...
Ви екскурсовод, ви знаєте це все.
<laughs> Да. Але молоді дуже сподобалось. Якщо ми ведемо знову мову про архітектуру, всім дуже сподобався оцей будинок, який побудований зараз на місці ресторану «Кельце».
Угу, угу.
Тобто там дійсно така архітектура цікава.
<clears throat>
Що стосується знову моє сприйняття цього будинку, я бачив, як туди тягнули опалення. Опалення від цієї котельної, що на 600-річчя, значить, копали величезні труби, туди тягнули. Про що це знову свідчить? Це свідчить про те, що коли його туди, будемо казати так, встромляли, да, проєктували, не було розрахунків того, що будемо живити теплом від магістралів, які були.
Спроектували. Угу.
Тобто виникло гостре питання додати додаткові магістралі. І так буде відбуватися і з електрикою, і з газом. Так само.
Той, хто не робив ремонту в панельках верхньої вишеньки, я так скажу, той, напевно, не знає, що таке стара проводка, старе живлення і що таке її замінити і як її отримати.
Угу. Значить,
Напевно, не знає. Я дуже добре пам'ятаю, бо мені прийшлося робити ремонт і я... Угу.
обов'язково треба міняти електричну проводку, це із заходів безпеки.
Так.
Обов'язково. Чому? Всі, ну, тоді доволі якісно робили проводку, тут немає питань. Але от те, що вимагає стандарти, що все ж таки оця ізоляція, ізоляційне покриття дротів, воно з часом тіряє свої властивості, втрачає, і тому її обов'язково треба міняти.
Угу.
Ну і треба зазначити, що тоді, як правило, вся проводка робилася алюмінієм.
Угу.
Робилася алюмінієм, ну, начебто непоганий матеріал, дешевий.
Так.
Ні, звісно, можна і з сріблом проводку робити, але ж <laughs> у багатих свої причуди.
Ну, так.
От, але зараз в основному всі переходять на мідь. Що треба зазначити? Ні в якому разі не можна з'єднувати дроти мідні з дротами алюмінієвими. Чому? На межі з'єднання виникає так звана плівка, там порушується ток електронів, тобто фактично електричний ток, і це може привести до того, що в нас не буде такого потрібного живлення, яке нам треба. Якщо вже ми міняємо проводку алюмінієву, то ми вже міняємо її на алюмінієву так, щоб алюміній був по всій хаті.
Як треба. Угу.
Якщо ми лишаємо частину алюмінія, а частину, наприклад, робимо міддю, то обов'язково треба робити перехідні колодки, так звані, да, коли з одного боку в нас може заходити мідь, а виходити алюміній або навпаки.
Міді. Угу. Ну, це вже настільки...
Це технічне питання.
І це на совісті, тих бригад або тих електриків, які це роблять.
Да.
Тобто, ну, це однозначно.
Ну, вибачте, та бабушка, вона не може цього знати і не може цього розуміти.
Та їй і не треба.
Їй не треба.
Їй головне мати тільки достатньо коштів для того, щоб ці роботи оплатити, а ці роботи зараз дуже і дуже недешеві.
Так, так.
Ще один момент, таке застереження, я би так сказав, і ви про це написали із сумом, що ви зробили декілька фотографій з цього форуму, і з сумом, я так відчув, може я помиляюся, пане Вікторе, знову, як ви написали, немає мостів. От фотографія нашої Вінниці, ну схематична фотографія плану Вінниці, і знову немає мостів, тобто не заплановано мости через Буг. Я не говорю про момент зручності логістики. Я про це не говорю. З точки зору енергетики, що таке ще один додатковий міст для нашої громади?
Ну, давайте таким чином. Будь-який автомобіль споживає пальне, тобто бензин, чи дизель, чи солярка, навіть якщо електрика.
Угу.
Да? Пробки – це викид вуглецевого газу, викид СО і таке інше. Якщо мостів нема, то пробки будуть збільшуватись. Всі кажуть, що от є міст на об'їзній. Я згоден. Якщо ви з Вишеньки їдете десь на Тарногородську, я знову буду казати старі найменування вулиць, бо я, чесно скажу, я не запам'ятав, як зараз Тарногородська називається.
Угу.
Але якщо ви з Вишеньки їдете на Тарногородську, так, це буде вам доволі зручно. Але якщо ви з Вишеньки їдете на вокзал, то використовувати міст на об'їзній, ну, не досить, певно, і розумно.
Недоречно.
Да, і з точки зору вартості, тим паче, що пальне зараз знову дорожчає. Що стосується, наприклад, четвертого моста, про який вже тут купа списів було поламано, пустити його від Родіона Скалецького туди на старе місто. Справа в тім, що той берег, він високий, а цей берег, він пологий.
Так. Нижчий, так.
Я хочу зазначити, що не всі, певне, знають, що оцей міст Староміський, який ми називаємо, що це один з перших мостів в Радянському Союзі, який був побудований під уклоном.
Угу.
Якщо на нього подивитися, дійсно, оця частина, яка сюди йде, да, він стоїть під нахилом.
Він стоїть під нахилом, так.
Але подивіться на Київ, як схили Дніпра, які на лівому березі і на правому, але ж там це вирішено.
І на правому. Угу.
Подивіться на інші конструкції, так, це вирішено. Але якщо взяти забудову старого міста, то в старому місті, ну там, туди, куди має виходити, то там, звісно, жах. Там немає магістральної вулиці, куди б можна було під'єднати цей потік машин. Виникає інше питання, ще трошки нижче по течії Бугу його спустити аж до Сабарова. От, можливо, там щось у нас вийде, і, можливо, там має замкнутися об'їзна ще одна.
А чому тоді не розглядати більш насичений мікрорайон, наприклад, та сама Київська, і там, де ми говоримо П'ятничани, от той район?
Так, була така задумка, навіть колись обговорювалось питання покласти там понтонний міст, коли, може, ви пам'ятаєте, був ремонт на мосту на Чекістів.
Так, так.
Да, там була пропозиція покласти навіть тимчасовий понтонний міст, але тоді від неї щось відмовились. Ну і якщо ми вже знову ведемо мову про мости, давайте так, електротранспорт в нас ходить двома мостами, да? Це трамвайний міст і це от міст, де раніше був, де на набережний квартал, будемо казати.
Угу, угу. Угу.
Да? Тобто електротранспорт там можна було пустити і закольцювати. Це було б, звісно, корисно. Дуже сумно, що немає грошей навіть на проект, бо проектів навіть ще ніхто не розробляв, тільки є десь такі задумки відносно того, де дійсно будувати мости. Але нам, ну, мінімум треба ще один міст. Ну, мінімум треба ще один міст, бо пробки, особливо на старий город, от на старе місто, дуже менше пробки.
Ну, ситуація зі збільшенням автівок, знову-таки, з початком війни, активної фази війни, коли Вінниця стала і транспортним вузлом, і коли в Вінниці залишилося, наприклад, тільки в Вінницькій територіальній громаді офіційно більше 10% від довоєнного населення, збільшилося населення. Я кажу це тільки за офіційними даними, по-моєму, 47-48 тисяч тільки офіційних. А це навіть більше, ніж десь, це десь 15%. Пане Вікторе, і ще один момент, обов'язково маю про нього у вас запитатися. Ми йдемо в холодну пору року. Ми дуже добре пам'ятаємо, якою була осінь, зима і трошечки, так скажімо так, в лапках беру це слово, попустило трошечки вже на весну. А чого очікувати? Знову ми чуємо різні абсолютно тези. Чого очікувати? Одні кажуть, що буде дуже-дуже важкою осінь і зима, ворог знову-таки зараз вивчає, а потім почне серйозно бити по нашій інфраструктурі. Інші кажуть, люди добрі, якщо ми пережили те, що відбулося зненацька, і те, що відбулося, ми не були практично до цього готові, а змогли зорганізуватися і організувати і захист, і живлення, то все буде нормально. Ми вже навчені, скажімо так. Ваша оцінка як експерта. Наскільки тут можна взагалі от щось прогнозувати?
Я з вами погоджуюсь і почну з прислів'я. Ви знаєте, за одного битого двох небитих дають.
Битого. Угу.
Ми вже биті. Ми вже биті, ми вже знаємо, що, куди і як. Що стосується, чи можливі відключення? Так, вони можливі. Чи вони будуть викликані ураженням ракет чи чимось іншими, не обов'язково. Система буде працювати з перевантаженням. Від цього ми нікуди не дінемось. Чому Каховської ГЕС немає? Це хоч і не дуже велика така частина з точки зору генерації електричної енергії, але все одно її немає, вона більше використовувалася як такий маневровий об'єм.
Угу. Угу. Угу.
Далі, дуже багато станцій пошкоджені магістралі. Що я зараз би порадив? Я зараз би порадив всім власникам, які мають генератори, обов'язково зробити їм профілактику, передивитися, а що з ними не так. Справа в тім, що генератори мають так зване напрацювання на відмову, на отказ. Да? Тобто може вийти з ладу чи якась система живлення в карбюраторах, або якщо це дізелі, то в дизельних системах. Тобто передивитися, поміняти фільтра таким чином, щоб знову нас не застало зненацька. Зненацька воно нас не застане. Ми вже знаємо, що робити, як робити. Більше того, сьогодні багато, от теж я дивлюся інформацію, багато людей перейшли на живлення за допомогою сонячних панелей.
Угу.
Сьогодні станції по 30 кВт – це вже не така рідкість, як було колись. 30 кВт – це доволі потужна станція, яку можна використовувати. Нещодавно була інформація, що декілька промислових підприємств в нас також перейшли на сонячні станції для власного споживання. Тут трошки інша ситуація, що якщо будуть тривоги, то підприємства обов'язково мають припиняти роботу. Мають припиняти роботу, і це теж такі стрибки напруги можливі в нас в системах. Лишається, будемо казати, проблема з трансформаторним господарством. Дуже багато потужних трансформаторів в нас було пошкоджено. Так, нам дещо поставили з Європи. Я хочу вам привести такий, ну, цікавий випадок, що коли везли один із трансформаторів, який збудували в Європі, під одним мостом, ну, ніяк не могли, висота, значить, і спускали тиск в колесах, все.
Висота перевезки. Угу, угу.
На що пішли? Навіть зрізали асфальт. Зрізали асфальт, щоб зробити, значить, нижче і таким чином провести, бо трансформатори доволі потужні, вони мають великі габарити, вони встановлюються на спеціальне таке підґрунтя і таке інше.
Угу.
Що ще цікаво, з'явилися проекти станцій заглиблених, тобто коли в нас ну, ми бачили всі трансформатори, які розташовані на відкритому десь до ну, невеликої потужності.
Угу, угу.
Але вже з'явилися такі проекти, вони заглиблені, мають бетонний такий каркас, перекриття бетонне, і вони, звісно, менш вразливі для ракетної атаки.
Тобто вони закопуються в землю.
Вони закопуються в землю, перекриваються, робиться спеціальна система вентиляції, бо обов'язково повинна бути вентиляція.
Угу. Ну, там нагрів іде серйозний.
Да, це йде нагрів, це перше. По-друге, там же все-таки використовується в трансформаторах спеціальне трансформаторне мастило і таке інше.
Угу, угу.
Да? От таким чином ми вже, ну, повертаємось обличчям до тих проблем, які в нас можуть бути зимою. Моя думка, буде холодно. Буде холодно, але ми вистоїмо. Чому я впевнений? Тому що, по-перше, в нас вже є досвід отримання електроенергії за кордону. Навіть якщо нам не буде вистачати власної генерації, буде йти постачання з-за кордону, ну, але за це все одно доведеться платити, сплачувати. Ви ж пам'ятаєте, що нам підняли і тарифи зараз, і бізнесу, і приватним домогосподарствам підняли тарифи з електроенергії.
Угу. Наскільки я пам'ятаю, ми зараз не закуповуємо за кордоном. Зараз ми перейшли вже на свій.
На свої сили?
Ні, є періоди, значить, ну, знову, якщо ми ведемо мову про споживання, є піки споживання.
Угу.
І є піки споживання, особливо, от коли в нас була дуже велика жара, тому що працювали кондиціонери.
Кондиціонери, так.
І холодильник, він влітку теж працює з перевантаженням, тому що ви принесли продукти, ви їх закладаєте теплими в холодильник, а він все одно повинен їх охолодити, да?
Угу. І двері відкриваєте, і так. Угу.
Да, і працюють кондиціонери, тому в пікові часи нам електроенергії також не вистачає. Ми частину отримуємо з-за кордону. Ми пройшли оці всі етапи налагодження, технічні налагодження і економічні налагодження, тобто розрахунок іде без великих проблем. Ну, тут треба сказати, що дійсно нам закордонні партнери допомагають і фінансово, і з електроенергією також. Інколи навіть буває, ну, така цікава штука, що нам електроенергія приходить з Молдови. З Молдови, ну, а справа в тім, що Молдову підключили до Румунії, і Румунія інколи постачає Молдові, а через Молдову вистачає і нам.
Угу. Угу. Угу.
Було декілька таких випадків, що електроенергію ми користувалися виробленою в Румунії. Зараз трошечки складно шукати інформацію, бо наші ресурси, вони, ну, будемо сказати, утаємнічені, а європейські ресурси, вони відкриті.
Угу.
По європейським ресурсам можна подивитися перетоки електричної енергії, що заходить до нас, що йде від нас. Коли ми продаємо електроенергію, а ми продовжуємо торгувати електроенергією також, тут все.
Ясно.
І ще я буквально одну хвилиночку, ми не стоїмо на місці, ми чекаємо все ж таки перемоги, яким чином ми будемо відбудовувати. І те, що, от, наприклад, за чим я слідкую, це все ж таки воднева енергетика.
Угу.
Воднева енергетика. Сьогодні багато є вже нових розробок, пов'язаних з тим, що використовувати не звичайну воду, а морську, тому що вона вже зразу підготовлена. Тобто не дистилірована, не прісна, як тут у нас, а вона вже з солью, то вже може вже робити.
Угу. Угу. Пане Вікторе, ну давайте залишимо щось на наступній зустрічі.
<laughs> Давайте.
<laughs> Да? Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, голова правління кластеру «Енергетичний пул» Віктор Дядькович сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Знову повторюся, щиро дякую вам. Експерт, завжди є відповідь, ґрунтовна, структурована відповідь. Ну що ж, я, наприклад, вже в очікуванні наступного ефіру. Дякую вам, пане Вікторе.
На все добре.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.